Доброго дня, шановні колеги! Хочу подякувати організаторам даної конференції за запрошення виступити. І сьогодні моя тема доповіді буде присвячена нейропатії, сучасним підходам до діагностики та лікування. Периферичні нейропатії є одним із найчастіших неврологічних захворювань з поширеністю до сімдесяти семи випадків на сто тисяч населення на рік. І ми бачимо, що у людей з віком проблема ця частіше проявляється, саме у літніх людей. І виділяють на основі проведених досліджень такі варіанти нейропатії. Це повільно прогресуюча, дистальна симетрична, переважно сенсорна нейропатія. Це найпоширеніший підтип периферичної нейропатії, який часто може бути викликаний метаболічними порушеннями, зокрема діабетом, або хронічним зловживанням алкоголю, або нейротоксичними препаратами. І ці пацієнти часто не потребують великого спектру діагностичного пошуку, якщо немає, звичайно, у них ознак атипової нейропатії. Якщо виключаються якісь причини, які можуть призвести до даного типу нейропатії, і ми не знаємо, що могло спричинити, то ставлять діагноз хронічної діабетична аксональна полінейропатія, яка, як правило, має доброякісний перебіг. Повільно прогресуюча довготривала нейропатія з виснаженням м'язів і аномаліями стопи – це другий тип. Переважно моторна, починається в дитячому або дорослому віці, діагностичне обстеження повинно бути спрямовано на генетичне тестування. Третій варіант – нейропатія з підгострим початком та або проксимальним ураженням. У цих пацієнтів клінічні прояви вказують на набутий імунопосередкований стан і може в такій ситуації знадобитися широке діагностичне обстеження, включаючи тестування на антитіла. Четвертий підтип – це нейропатія з підгострим або швидко прогресуючим перебігом, мультифокальними симптомами, нейропатичним болем і вегетативною дисфункцією. Як правило, зрозуміло, що вона буде спричинена такими або системними захворюваннями, а може бути таким, як амілоїдоз, або васкуліт, або паранеопластичним синдромом може бути. І пацієнти з цим підтипом повинні пройти детальне діагностичне обстеження для пошуку причин. Сенсорна атактична нейропатія. У пацієнтів спостерігається втрата пропріоцепції, відчуття вібрації і спостерігається псевдоатетоз з відносною збереженістю м'язової сили. Серед основних причин, які слід досліджувати, включають такі захворювання, як аутоімунні стани, як синдром Шегрена, або може бути ця нейропатія при паранеопластичних синдромах, при, як прояв паранеопластичного синдрому, або при мітохондріальних розладах. І, звичайно, що в залежності від того, які типи нервових волокон страждають, переважна більшість нейропатій є сенсорними або сенсомоторними. Якщо є чисті або переважно моторні ознаки, ну це якраз при другому і третьому типі клінічної картини нейропатії, про які ми щойно говорили, виникають при певних спадкових нейропатіях, при мультифокальній моторній нейропатії, при імунопосередкованій нейропатії, яка гарно реагує на внутрішньовенне введення імуноглобуліну.
Не нейропатичні стани, які можуть імітувати такі е, прояви нейропатії, це, зокрема, дистальна міопатія або боковий аміотрофічний склероз, або спінальна е, м'язова атрофія. Е, це треба враховувати і диференціювати з такими захворюваннями у тих пацієнтів, у яких немає сенсорних порушень. Рідкісний симптомокомплекс, рання атаксія, переважна втрата пропріоцепції є характерною ознакою сенсорної гангліонопатії, нейропатії, це клінічна картина п'ятого типу. І вегетативна дисфункція може виникати у всіх клінічних картинах, але найчастіше і найбільш яскраво проявляється при четвертому типі і може вказувати на діабетичну нейропатію, на спадкову амілоїдну, транстиретинову нейропатію. І пацієнт іноді не розуміє, що значить вегетативна дисфункція. І при зборі анамнезу необхідно включати такі опитування на наявність вегетативної дисфункції, наприклад, наявність ортостатичної непереносимості, ангідрозу, сухість очей, сухість рота, закрепи, діарея, імпотенція, тахікардія після сидіння або стояння, випадіння волосся в дистальних відділах ніг. Звичайно, що для діагностики нейропатії в нас є базові дослідження, які, з яких ми починаємо діагностичний пошук, це загальний аналіз крові, дослідження на С-реактивний білок, це електроліти, це креатинін, азот сечовини, печінкові проби, глюкоза, глікований гемоглобін, щитоподібна залоза, обстеження, аналіз на вітамін бе дванадцять, якщо не переконливий тест, то гомоцистеїн, якщо не зрозуміло, то метилмалонова кислота, батарея тестів на васкуліти. Ну і зрозуміло, що серологічне обстеження на бореліоз, сифіліс, ВІЛ і електрофорез сиворотки з імунною фіксацією. Якщо серед базових досліджень нам не вдалося встановити причину нейропатії, ми рухаємося далі в бік спеціальних досліджень, дослідження ліквору, дослідження рівня вітаміну бе один, бе шість, вітаміну Е, серологічні обстеження на ВІЛ, гепатит Б і С, антигангліозидні антитіла, антиглікопротеїнові антитіла, паранеопластичні антитіла, важкі метали і навіть виявлення амілоїду в жировій тканині живота або в слизовій оболонці прямої кишки. Звичайно, ми повинні провести тести діагностичні біля ліжка хворого, перевірити функцію дрібних і великих нервових волокон. Якщо говорити про функцію великого сенсорного нервового волокна, то це вимірювати ми маємо відчуття вібрації з допомогою камертона. Ми повинні також визначити сприйняття дотику і тиску з допомогою монофіламенту. І при цьому, якщо мова йде про нейропатію, то ми наносимо на чотири точки на стопній поверхні першого пальця, на стопній поверхні першого, другого і п'ятого метатарзальних кісточок, відчуття положення, пропріоцепція, теж вид глибокої чутливості, який ми перевіряємо у наших пацієнтів, рухаючи фаланги кінцеві пальців рук та ніг пацієнта вгору або вниз на декілька градусів, пацієнт з закритими очима має відчути ці крихітні рухи.
рухи і вказати нам напрямок. Також ми маємо перевірити функцію дрібних нервових волокон, які ми оцінюємо шляхом визначення болю, гостроти відчуття у голкою і температурну дискримінацію. Лабораторні дослідження. Звичайно, необхідні лабораторні обстеження при клінічній картині номер один і номер два. Ми беремо базові тести, загальний аналіз крові, швидкість осідання еритроцитів, повну метаболічну панель, тести на функцію щитоподібної залози, вітамін бе дванадцять, сивороткова білкова імунофіксація. При дистальній симетричній полінейропатії найвищий діагностичний результат досягнутий при скринінгу глюкози в крові, включаючи пероральний тест на толерантність до глюкози і імунофіксація сивороткового білка. Сиворотковий вітамін бе дванадцять і метаболіти кобаламіну, метилмалонова кислота, гомоцистеїн теж рекомендуються, оскільки останній може бути підвищений у десяти відсотків пацієнтів, у яких нормальним може бути рівень вітаміну бе дванадцять крові. Клінічна картина третього типу нейропатії вимагає більш ретельного лабораторного тестування, включаючи антитіла проти гангліозидів джі ем один, джі ді один ей, нейрофасцину, контактину, каспр, антитіла до асоційованого з мієліном глікопротеїну. Якщо мова йде про клінічну картину четвертого типу, ми розуміємо, що маємо виключати васкуліт. І тут вже широкий спектр досліджень на васкуліт: антинуклеарний антигенний профіль, ревматоїдний фактор, профіль антитіл до нейротрофільно-цитоплазматичних антигенів, кріоглобуліни. Для імуноопосередкованих нейропатій, знову ж таки, антигангліозидні антитіла, антикаспр, антитіла до гангліонарних рецепторів ацетилхоліну. Якщо ми думаємо про інфекційну патологію, пам'ятаємо про гепатит Б, С, ВІЛ, бореліоз. Клінічна картина п'ятого типу, якщо говоримо про лабораторне дослідження, повинна привести нас до такого пошуку – тестування на антитіла до гангліозидів. А далі, вітамін бе шість, інтоксикація може викликати таку картину, ВІЛ-інфекцію маємо виключати, анти-ейч ю, анти-сі ві два антитіла. Ну і також треба шукати, можливо, і генетичне тестування проводити на мутацію пі ел джі один. Також, якщо ми говоримо про додаткові лабораторні дослідження, то коли ми говоримо про клінічну картину першого типу, ми пам'ятаємо, що там додаткові дослідження не потрібні. Вони корисні лише тоді, коли присутні загальні симптоми, тобто є якісь певні захворювання, наприклад, шлунково-кишкового тракту, і ми можемо підозрювати, що вони є причиною розвитку, наприклад, та ж целіакія. Тоді думаємо про антигліадінові антитіла, антитіла до трансглутамінази, рівень вітаміну Б, інтоксикація, якщо у пацієнта є в анамнезі, тоді ми маємо досліджувати кров, сечу, волосся, нігті на вміст металів, наприклад, той же миш'як, свинець, ртуть, талій. Порфірії. Тут в нагоді стане аналіз на рівень порфірину. Звичайно, далі ми рухаємося в бік електродіагностичних досліджень нервової провідності, іголкової електроміографії. Вони проводяться для підтвердження клінічного діагнозу периферичної нейропатії, виключення масок нейропатії, таких як радикулопатія, дистальна міопатія, виявлення субклінічного ураження, клінічно неуражених нервових волокон і оцінки первинного механізму ураження, чи це аксональні, чи демієлінізуючі. І для того, щоб визначити тяжкість захворювання. Також дослідження спинномозкової рідини далеко не всім пацієнтам потрібно це проводити, ну, зокрема, не потрібно при повільно прогресуючій симетричній полінейропатії першого, другого типу клінічної картини, але необхідно при клінічній картині третьої, четвертої, п'ятого типу, коли ми підозрюємо запальний генез, васкулітичний, паранеопластичний та інфекційний. При імуноопосередкованих нейропатіях часто виявляється альбуміноцитологічна дисоціація, тоді як інфекційні причини призводять до плеоцитозу спинномозкової. Олігоклональні смуги можна знайти при паранеопластичній нейропатії, при бореліозі, саркоїдозі, хворобі Бехчета та інших запальних станах. Генетичне тестування необхідно розглянути, якщо є думка про спадкове походження периферичної нейропатії, клінічна картина другого, четвертого, п'ятого типу. Є позитивний сімейний анамнез, який натякає на те, що у пацієнта можуть бути, наприклад, якісь мутації, можливо, де ново, і не обов'язково вони пов'язані там з спадкуванням генетичним. Але при цьому генетичне тестування може бути додатково стратифіковане відповідно до способу успадкування. Тестування на амілоїдну транстиретинову нейропатію треба розглядати тим пацієнтам, які походять, наприклад, з певних регіонів, з Португалії, Японії, Швеції, коли є швидко прогресуюча болюча форма периферичної нейропатії з вираженими вегетативними проявами, коли є системні симптоми пацієнта, кардіоміопатія, кахексія, коли є сенсорна атактична нейропатія, спричинена мітохондріальним захворюванням. Тому генетичне дослідження на виявлення мутації P O G один треба розглядати таким пацієнтам, у яких є вже сенсорна, сенситивна атаксія, і це вказує на клінічну картину п'ятого типу. І також ми в діагностичному пошуку іноді користуємося біопсією нерва, але ми пам'ятаємо, що це інвазивна процедура, і її треба розглядати у пацієнтів з симптомами і ознаками, які вказують на запальну.
При підозрі на несистемну васкулітичну нейропатію біопсія є обов'язковою для підтвердження діагнозу. Для демієлінізуючих імуноопосередкованих нейропатій біопсія не є обов'язковою, тому слід проводити лише у випадку, коли ми маємо якусь діагностичну невизначеність. Виходячи з запропонованої клінічної стратифікації, біопсія може бути корисною для пацієнтів, які мають перший або другий тип нейропатії, лише за умови, коли атипові симптоми можуть вказувати на набутий імуноопосередкований стан. Коли є підозра на васкуліт, коли є рефрактерна до лікування запальна нейропатія, тоді використовується біопсія ікроножного нерва. Також мова йде в діагностичному переліку про візуалізацію периферичних нервів. Це може бути ультразвукове дослідження нервів, яке має діагностичне значення, коли підозрюється імуноопосередкована нейропатія. Збільшення площі поперечного перерізу нерва може виявити у більшості пацієнтів, які мають імуноопосередковану нейропатію. Ем ер те може виявити ураження проксимальних сегментів нерва, недоступних електрофізіологічним методом дослідження. Крім того, як ем ер те, так і ультразвукове дослідження можуть допомогти ідентифікувати уражені нервові сегменти для виконання прицільної біопсії. Отже, якщо ми маємо, наприклад, пацієнта з, з нейропатією дрібних волокон, то, звичайно, має бути клінічна підозра, тобто у пацієнта мають бути симптоми, сенсорні, автономні симптоми, та, як правило, це страждає больова і температурна чутливість, при цьому при проведенні електродіагностичних досліджень, тобто електронейроміографії, буде нормальні результати. Якщо вони ненормальні, то це мова йде про великі волокна уражені. Далі, якщо нормальні дані електронейроміографії, знову ж таки проводимо кількісне сенсорне оцінювання таких пацієнтів, біопсію шкіри. Якщо виявляємо, наприклад, порушення щільності нервових волокон в епідермісі, це буде нам вказувати на підтвердження діагнозу нейропатії дрібних волокон, але далі ми маємо знайти причину її виникнення. Якщо ми її не знаходимо, то ставимо відповідно діагноз ідіопатична нейропатія дрібних волокон. Серед інших методів діагностики може бути використана, вже як я казала, біопсія шкіри на цей раз, це метод діагностики нейропатії дрібних волокон, неінвазивні методи, наприклад, корнеальна, конфокальна мікроскопія для оцінки діабетичної полінейропатії. Це неінвазивна техніка, яка дозволяє нам оцінити стан корнеального нерву, який корелює з станом периферичних нервів і зазвичай може стати такою методикою для оцінки стану функції нерву при цукровому діабеті.
Звичайно, ми поговоримо з вами сьогодні про метаболічну нейропатію, яка включає широкий спектр периферичних нервових розладів, які пов'язані з системними захворюваннями метаболічного походження, що порушують певні біохімічні процеси в організмі. Це нейропатія, яка виникає при цукровому діабеті, при гіпотиреозі, при поліцитемії, при амілоїдозі, при певних дефіцитних станах, зокрема пов'язаних з дефіцитом вітамінів, при мітохондріальних захворюваннях. Ну і, звичайно, про всі абсолютно причини метаболічної нейропатії ми не зможемо поговорити, але е, я би хотіла зробити акцент на певних е, варіантах і е, почати з класифікації метаболічної нейропатії за топографічним ураженням. Симетрична полінейропатія, сенсорна або сенсомоторна, вегетативна нейропатія, фокальна мультифокальна нейропатія, компресійна нейропатія, тунельні синдроми, краніальна нейропатія з ураженням черепно-мозкових нервів, радикулопатія, плексопатія, тобто тут топографічна складова є ключовою в даній класифікації, асиметрична моторна нейропатія нижніх кінцівок і змішані форми. І, звичайно, симптоми метаболічної нейропатії включають як сенсорні, моторні, так і вегетативні порушення. І при симетричній полінейропатії початкові симптоми починаються саме дистально, в нижніх кінцівках. Сенсорні розлади виявляють такий типовий патерн, який пов'язаний з довжиною, тобто починаючи з пальців ніг, просування йде вище і вище, якщо залучаються верхні кінцівки, так само за тим же принципом. На пізніх стадіях сенсорні симптоми охоплюють передню частину живота і тулуба, і це призводить до помилкового діагнозу мієлопатії. В більшості пацієнтів сенсорні симптоми метаболічної нейропатії виражені незначно. Метаболічна нейропатія може спричинити пошкодження як великих, так і дрібних нервових волокон. І якщо біль присутній, він може бути сильним, проявляється такий характерний нейропатичний біль стріляючими парестезіями, пекучими відчуттями, що посилюються вночі. І е, ураження нервів в результаті їх компресії є досить поширеним явищем метаболічної нейропатії. Частіше всього залучаються такі периферичні нерви, як серединний, ліктьовий, латеральний підошовний нерв. І при цьому, якщо це залишається латеральний підошовний нерв, то біль і парестезії посилюються при ходьбі. Рухові симптоми метаболічної нейропатії – це помірна дистальна слабкість, посилена скарга, асиметричне моторне ураження, рухова слабкість, вона може бути асиметричною і вогнищевою, що свідчить про діагноз плексопатії. Нагадую про вегетативні симптоми – це порушення роботи зіниць, серцево-судинні розлади, порушення дихального контролю, дистальний ангідроз, розлади травного каналу, сечостатеві порушення, нейроартропатії. Ну, якщо мова йде, наприклад, про уремічну полінейропатію, то тут часто е, протікає вона підгостро, сенсомоторна, дистальна, більш помітна в нижніх кінцівках, пов'язана з м'язовими судомами, синдромом неспокійних ніг, і при уремії також спостерігаються множинні нейропатії черепа.
При захворюваннях щитоподібної залози часто у пацієнтів навіть на тлі субклінічного гіпотиреозу тиреозу може спостерігатися ураження периферичних нервів. Відмічається гіпорефлексія, фаза затримки релаксації при викликанні ахілового рефлекса. Ну і також часто може бути тунельний синдром, тобто ураження серединного нерву, синдром карпального каналу. Нейропатія при хронічних захворюваннях печінки, гостра переміжна порфірія може бути пов'язана з нападами гострої моторної нейропатії, з легкими сенсорними симптомами, що дуже нагадує синдром Гійєна-Барре. Амілоїдоз – це системне захворювання, при якому буде ураження спостерігатися в різних органах в результаті відкладання позаклітинного білка у формі бета-листів фібрил, тобто амілоїд відкладається в різних органах, і при цьому є два варіанти – ей ел амілоїдоз і транстиретиновий амілоїдоз системний, що обумовлений ось транстиретиновий саме обумовлений помилкою в метаболізмі транстиретину, відкладанням його в тканинах. Він може бути вроджений, може бути дикий. При цьому, якщо мова йде про ей ел, системний амілоїдоз, який досить часто зустрічається до вісімдесяти відсотків випадків амілоїдозу, то у таких пацієнтів вражається периферична нейропатія, спостерігається міопатія, кардіоміопатія, ураження нирок, шлунково-кишкового тракту. І якщо мова йде про амілоїдну нейропатію, то вона часто супроводжується насамперед ще автономними проявами, тяжкою ортостатичною гіпотензією, синкопальними епізодами, імпотенцією, еректильною дисфункцією, ураженням серця, кишківника, нирок. І в діагностиці, якщо пацієнт має прогресуючу полінейропатію, вегетативну дисфункцію, гіпертрофічну кардіоміопатію, серцеву аритмію, протеїнурію, супутню міопатію, незрозумілу втрату ваги і е, сімейну історію е, нейропатії, необхідно проводити звичайну біопсію слинних залоз або аспірату жирової тканини, або е, біопсія стінки прямої кишки. При цьому є певні червоні прапорці, які нам вказують на те, що у пацієнта може бути з нейропатією саме амілоїдний генез даної нейропатії. І в діагностиці ми, звичайно, починаємо з біопсії, але також робимо загальноклінічні аналізи, іноді проводять сцинтиграфію з технецієм пірофосфатом для того, щоб виявити специфічність при кардіальному амілоїдозі, генетичне обстеження транстиретиновий ген. Ну і, звичайно, я не можу не згадати про б дванадцять дефіцитну периферичну нейропатію, симптомами якої будуть і парестезії, і оніміння, і відчуття стиснення в литках, і порушення ходи. Але дефіцит вітаміну б дванадцять не лише призводить до симптомів периферичної, але і центральної системи. Можуть бути нейропсихіатричні розлади, когнітивні прояви, порушення пам'яті, деменція, дратівливість, депресія, зміни настрою.
комбінована дегенерація спинного мозку. Вітамін бе дванадцять має численні причини для виникнення дефіцитного стану. Це може бути дефіцит харчування, порушення всмоктування через конкуренцію за вітамін бе дванадцять, відсутність внутрішнього фактору Касла, тривале застосування певних ліків, зокрема омепразолу або того ж метформіну при цукровому діабеті. Ну і, звичайно, для діагностики ми пам'ятаємо, що починаємо з загального аналізу крові, аналізу мазка периферичної крові. Далі, якщо ми <clears throat> бачимо нормальний рівень, <clears throat> перепрошую, вітаміна бе дванадцять, ми маємо визначити наявність рівня гомоцистеїну в крові, його рівень, і визначити, чи, наприклад, підвищення його не пов'язано з нестачею фолієвої кислоти. Ну і якщо вже ми пам'ятаємо, розуміємо, що є дефіцит, можливо, треба перевірити на антитіла проти внутрішнього фактора парієтальних клітин, що важливо в діагностиці перніціозної анемії. Ну, якщо пацієнт має дефіцит вітаміну бе дванадцять на тлі діабетичної периферичної нейропатії прийому метформіну, і в даній ситуації досить важко буває віддиференціювати, тому що е, симптоми діабетичної е, нейропатії е, можуть бути в вигляді нейропатії дрібних волокон, так само, як і симптоми, які показують, е, можуть бути виявлені пацієнта на тлі дефіциту вітаміна бе дванадцять. І тому таким пацієнтам рекомендовано регулярний скринінг на дефіцит вітаміну бе дванадцять, особливо якщо вони отримують лікування метформіном на тлі терапії дефіцит діабету цукрового другого типу. Звичайно, метилкобаламін – це єдиний активний нейровітамін, який включений в рекомендації еф ді ей для патогенетичної терапії нейропатії. Він забезпечує нейропротекторну дію, регенерує мієлінову оболонку. Ефективна разова доза п'ятсот мікрограм, добова доза тисяча п'ятсот мікрограм, що відповідає ефективній терапевтичній дозі при нейропатії. Чому саме вітамін бе дванадцять нейрокобал? Тому що механізм дії його полягає в забезпеченні нормального метилювання білків і Д Н К, мієлінізації нейронів за рахунок стимуляції синтезу фосфоліпідів, регенерації аксонів, відновлення сповільненої синаптичної передачі, перетворення гомоцистеїну на С-аденозилметіонін. Ну і показання, звичайно, це периферична нейропатія на першому місці може використовуватися ем, при нейропатичному болю, який обумовлений проявами остеохондрозу, при порушеннях зору, розладах ритму сну і бадьорості, порушеннях пам'яті. Ну і є такий консенсус щодо рекомендації застосування нейротрофічних вітамінів групи Б в менеджменті периферичної нейропатії, і є певні категорії пацієнтів, яким рекомендовано з профілактичною метою призначати вітаміни групи Б, зокрема, це ті, які мають підвищений ризик розвитку полінейропатії або периферичної нейропатії, це пацієнти, які мають вік старше п'ятдесяти років, які мають діабет, мають ВІЛ, інфекцію туберкульоз, які приймають певні медикаменти, такі як ізоніазид, метформін, мають хронічну хворобу нирок і обмеження у дієті. Я хочу нагадати, що нейропатія часто супроводжується болем нейропатичним, який досить є неприємний, який є пекучий, стріляючий і знижує якість життя наших пацієнтів. І хочу нагадати препарати, які застосовуються для лікування нейропатичного болю, це антидепресанти, трициклічні та інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, норадреналіну, також препарати, які діють через кальцієві канали, габапентин, прегабалін, а місцево може бути лідокаїновий пластир, капсаїцин, опіоїдні анальгетики, ну і навіть ботулотоксин. І якщо говорити про прегабалін, то це е, хотілося б нагадати про вітчизняний препарат Зонік. Це перша лінія терапії нейропатичного болю, похідне гамма-аміномасляної кислоти, який модулює активність нейронів, зменшує вивільнення в синапсах нейромедіаторів, діючи через альфа два дельта рецептори на клітинних мембранах і зменшуючи кальцієвий ток клітину. Переваги прегабаліну полягають в його високому терапевтичному ефекті, покращенні якості життя, відсутності фармакокінетичної взаємодії з більшістю препаратів, добрій переносимості, мінімальним ризиком розвитку побічних ефектів і покращенні відповідної якості життя через зменшення болі. Серед показань, крім нейропатичного болю, Зонік застосовується при тривожних розладах, при фіброміалгії, синдромі неспокійних ніг, при off-label терапії нападів мігрені. І, звичайно, цей препарат має ще переваги у наявності широкого спектру доз, починаючи з двадцяти п'яти і п'ятдесяти міліграм, що дозволяє адекватно відтитрувати і вибрати саме ту дозу, яка буде прийнятною для конкретного пацієнта. Застосовується незалежно від прийому їжі. Я хочу подякувати за вашу увагу і з задоволенням відповім на всі питання, які виникли до моєї презентації.